Пам'ятаєте, як у Кьонігсбергу, або як його називають Калінінграді, на 1 вересня Путін розповідав дітям, що війна в Україні – це нібито захист самої Росії. Мовляв, в Україні створено якийсь так званий антиросійський анклав, який тепер загрожує безпеці Росії. Отже, рашисти, які йдуть в Україну за закликом Путіна, нібито вмирають вже за батьківщину. Ну, це такий собі заклик до гарматного м'яса не сумніватися і йти в атаку. Це банальний психологічний прийом, аби мобілізувати додаткові сили, ну а також додати впевненості деморалізованим військам, які вже варяться у цій війні. Але коли лунають такі промови вже особисто від Путіна, це ознака того, що у Кремля величезні проблеми з особовим складом. І не лише. Сьогодні той самий Владимир Путін поїхав до Камчатки, де знову ж таки перед дітьми закликав гарматне м'ясо з окупованих територій Донеччини та Луганщини іти в бій, не сумніваючись. Зокрема, Путін вкладав в голови бойовиків думку про якийсь там неонацистський режим в Києві. Ну а ще Путін заявив, що, цитую, «та трагедія, яка зараз відбувається на Донбасі, це результат діяльності націоналістичного режиму, який у 2014 році захопив владу, а потім розгорнув бойові дії на Донбасі». Ну і також Путін додав, що Росія нібито намагалася мирним шляхом врегулювати конфлікт, але нібито в них це не вийшло. Тобто Путін знову повторив бойовикам так званих ЛДНР байку про 8 лет донбили Бомбас. Але це ще було не все. Головне пролунало трошечки згодом. Путін цинічно поспівчував жителям Донбасу і похвалив бойовиків псевдореспублік за якусь там мужність і за те, що вони, на його думку, воюють краще професійних бійців. І знову ж таки, оці слова Путіна – це, по суті, заклик до бойовиків, не вагаючись іти, вмирати за імперські амбіції Путіна. І пізніше я поясню, чому для Кремля так важливо робити отакі заклики прямо зараз, от прямо сьогодні. Справа в тому, що напередодні Путін поставив завдання перед окупантами захопити усю Донецьку область до 15 вересня. Але, знаєте, все йде у зовсім зворотньому напрямку. За даними Інституту вивчення війни, 4 вересня російські війська не проводили наземних штурмів поблизу Сіверська, а лише продовжували регулярні обстріли населених пунктів з артилерії в цьому районі. Також рашисти здійснили обмежені наземні атаки на північний схід від Бахмута, але жодного результату це не дало. Так само безрезультатно рашисти намагалися просуватися вперед на північному заході від Донецька. І от український генштаб повідомив, що російські війська здійснили невдалі наземні наступи поблизу Первомайського і Пісків, а також продовжували звичайні артилерійські удари вздовж лінії фронту Авдіївка-Донецьк.
На Запорізькому напрямку рашисти взагалі не здійснювали жодних наступальних дій. І от тому в такій от ситуації, аби зобразити бодай якийсь успіх, російські пропагандисти стверджують, що бойовики Вагнера нібито захопили більшу частину Кодеми, але за даними аналітиків Інституту вивчення війни, бої в цьому районі тривають. Отже, це чергове фейкове захоплення чогось росіянами. Та головне навіть не те, що росіяни не можуть просуватися, а те, що ЗСУ просуваються вперед, але не тільки на півдні, але і на Донеччині.